Богу. Друзі, Слово Боже, до вашої уваги бажаю читати. Є записано Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, із вісімнадцятого по двадцять перший вірш. Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, із вісімнадцятого вірша. І сталося, як на самоті він молився, з ним учні були. І спитав він їх, кажучи, за кого мене люди вважають? Вони ж відповіли та сказали, за Івана Хрестителя, а ті за Іллю, а інші, що воскрес один із давніх пророків. А він запитав їх, а ви за кого мене маєте? Петро ж відповів та сказав, за Христа Божого. Він же заказав їм і звелів не казати нікому про це. Амінь. Сідайте. Напевне, найбільшим питанням для нас є справді те, що запитує Христос у своїх учнів. Він перше питає їх про те, що думають про нього люди, а опісля про те, що думають про нього вони, ті, хто є поруч із ним. Ви знаєте, він питає їх не на початку служіння, нам потрібно це розуміти і знати. Він запитує їх перед тим, коли має йти в Єрусалим на смерть. Він запитує їх, власне, тоді, коли мандрує до Єрусалиму. Він хоче, щоб учні самі для себе у серці своєму могли дати відповідь на те питання, яке він задає їм. Я хотів би, щоб в житті кожного з нас ми самі для себе могли дати відповідь. Ми самі могли відповісти собі для себе самого. Не для загального, а для себе. Тому що це дуже важливо. І воно нас переслідуватиме ціле життя. Питання, яке каже Христос до своїх учнів, за кого ви мене маєте? Або інше, хто я є для вас? Ким я являюсь для вас? Що відповідають учні? Каже Петро, ти Христос, ти Син Бога Живого. Петрові каже Христос про те, що ти не дізнався це від людей, ніхто із людей тобі би це не відкрив. І навіть якщо би люди, вони кожен день говорили, ти би цього не зрозумів. Бог каже, що цю істину відкриває сам Отець.
Цю істину відкриває сам Отець. Ви не приходите до цього розуміння із роками. Ви можете мати багато років. Ви можете бути в похилому віці. Но якщо Отець не відкриває, ви цього не розумієте. Ви і не будете цього знати. Тому що каже Христос Петрові: Петре, ти щаслива людина, тому що Отець мій, Отець мій відкрив тобі це. І я хочу, щоб ми цим знанням дорожили. І коли сьогодні Господь відкриває нам, щоб ми спішили до Нього. Коли сьогодні Бог відкриває нам розуміння того, хто Він, хто запитує їх, хто я є для вас, ви могли відповісти самі собі. Цікаво є те, що Господь говорить першими віршами, і Він каже так, і сталося, як на самоті Він молився. Дивіться, ми, ми знаємо, що Христос молився. Но ми ніколи не чули молитви, якою Він молився. Там одного разу Він за учнів своїх молиться, в Євангелії від Івана, Він заступницькою молитвою молиться, але ми не знаємо, що Він молився там, у пустині, чи там, коли учні шукали Його. І ми не знаємо, що тут Він молився, але каже Слово Господнє, коли Він був на самоті, тоді Він молився. Христос дав учням зразок молитви. Як їм молитися? Ви можете навчити людину молитися. Ви можете навчити людину говорити слова молитви. Але молитва – це щось більше. Це щось більше, ніж просто вивчені слова або завчені слова. Молитва – це те, що є всередині. Це те ваші відносини з вашим Господом, ваша розмова, ваше щире і відкрите серце. Ось Христос, Він молиться на самоті. Учні були разом із Ним, але ми не знаємо, що Він молився. Можливо, учні чули цю молитву, можливо, ні. Але після цієї молитви, я не знаю, про що він молився, але він учнів запитує, кажучи, за кого люди вважають мене? Хто я є для цього народу? Ким я являюсь? Учні кажуть йому, що по-різному. По-різному люди відгукуються про тебе. Хтось каже, що ти Іван Хреститель, ось і Ірод, він сам, власне, говорив, що це, це Іван Хреститель, тому що я стяв йому голову, а ось він воскрес. Інші говорили, що це Ілля, інші Єремія. Да, він каже, тебе називають по-різному.
Хтось говорив, що він добрий, бо він дає народові їсти. І він зціляє калік, і воскресає померлих. І для певної групи людей це добра людина, це добрий чоловік. Ну погодьтесь, коли вам щось зроблять, ви скажете так, це добра людина. Але у нас є така поговірка, скільки ви б не робили добре, одного разу зробите зле, і все буде перекреслено. Хтось сказав, ні, він поганий, він, він зводить народ із дороги. Подивіться, він, він навчає в суботу, він, він робить ті речі в суботу, він не шанує закон, він погана людина. Він не той, про кого ми чуємо. Да, він хороший учитель, він добре навчає. Люди спускаються з гори і вони кажуть, що ми дивне чули. Ми до цього часу чули різні слова, але сьогодні цей чоловік щось дивне вкладає. Ми ще такого не чули. Хтось сказав, що його потрібно розп'ясти, тому що він заслуговує на це. Коли його приводять перед Пилата і питає Пилат, за що будемо розпинати його? Я, я не знаходжу нічого. І вони кажуть, ми його розпинаємо за того, що він називає себе Сином Божим. Ось це одне те, за що розп'яв народ Божий Господа. І за того, що він, каже, називає себе Сином Божим. Пилат, він налякався, він повернувся в преторій. Він каже, хто ти? Хто ти? Він нічого не відповідав. І він каже, ти знаєш, я маю владу. І Христос каже, ні. Ти надо мною жодної влади не маєш. Ти нічого не можеш зробити. Якщо би я захотів, каже Петрові, ти думаєш, Петре, я би не попросив, і Отець мій Небесний не дав би мені? Невже ти думаєш, що він би не почув моєї молитви? Він би дав більше дванадцяти легіонів армії, які би стерли з лиця землі кожну людину і кожного, хто був проти. Але це план Божий, це Боже спасіння. Коли я читаю це Слово Боже, я розумію, що я, напевно, би був серед тих людей, які би сказали, розіпніть його. Я би сказав подібно, розіпніть його. Він, він називає себе Сином Божим. Він каже, я хліб життя. І хто куштуватиме, він ніколи не схоче. Я двері, я жива вода. Для євреїв це багато що значило. Вони розуміли, що все це міг дати тільки Бог, істинний Бог. І вони кажуть, розіпни його. Ти за кого себе вважаєш?
Хто Він в сьогоднішній день є для мене і для кожного з нас і зокрема? Кому сьогодні служимо ми, поклоняючись? Чи, можливо, ми просто називаємо? Та ми можемо знати Христа. Ми можемо чути про Нього. Ми можемо відвідувати це служіння не один десяток років. Но ми так його і можемо і не знати. Що нам потрібно для того, щоб знати Його? Нам потрібно прийти до Нього і познайомитись з Ним. Нам потрібно прийти і познайомитись з Ним. Ось апостол Павло, він іде в Дамаск, у нього є справа там знайти християн, які поклоняються Ісусу Воскреслому. І по дорозі в Дамаск там осяє його світло, і він падає на землю, і він каже: хто ти, пане? Хто ти? Йому потрібно знати, хто це такий. Для того, щоб слідувати за Ісусом, щоб служити Йому, вам потрібно перше все познайомитись з Ним, інакше ви не зможете. Ви не зможете служити Йому, не знаючи Його. Ви можете приходити сюди, ви можете читати це, чути ці слова, але якщо ви не з Ним не знайомі особисто, Він просто для вас той, про якого ви чуєте щонеділі, а можливо просто на свято. Вам потрібно знайомство ось це. Апостол Павло у посланні до Тимофія, він говорить чудові слова. Це друге послання, перший розділ із дванадцятого вірша. Друге Тимофія, перший розділ, дванадцятий вірш. З цієї причини і терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я вірував. І впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою. Дивіться, Павло каже Тимофію: Тимофій, я не просто чув, або я знаю там такого Ісуса, да? Він каже, я впевнився, що Він має силу. Я переконаний, я повірив у нього. Я повірив, я переконаний, я впевнений. Я сьогодні для мене, каже, не проблема слідувати за ним. І навіть коли страждання, коли переслідування, я цього не соромлюсь. Я скажу одну річ. Я... Та не один раз я це чув. Та й не один раз я це знаю.
Але я тепер, знаєте, мені соромно за себе перед моїм Господом. Що коли я молюсь, я тільки прошу: Господи, збережи мене або дай мені. І мені страшно, коли прийдуть якісь випробування, або якісь негаразди, або щось прийде в моєму житті, коли я не так, як я мрію, або я не так думав. Я навіть сьогодні, коли їду сюди, йду, я думаю: Господи, а якщо щось недобре, невже ми не будемо дякувати? Чи невже я не буду дякувати? Чи просто я навчився, як каже ось Йов своїй дружині, каже, ми навчились приймати добре, да? Ми навчились добра, ми навчились благословіння, а погане ми не вміємо приймати. Я не вмію приймати цього. Я не вмію цього приймати. Для мене страх і тривога, коли, коли я думаю про щось погане. Ми вважаємо, що добрим і, і щасливим, і, і все, що є, це тільки добро приймати. А? Благословіння, добро, здоров'я і все інше. Ми можемо перелічити, що називаємо добром і що би хотіли ми в своєму житті. Я людина, як і кожен із нас. Якого Ісуса знаєте ви? За яким ви готові слідувати? Книга Царів, перша книга Царів, вісімнадцятий розділ, я читаю цю книгу. Все Слово Боже цікаве. А історії книги Царів по-особливому цікаві. Це історія із вісімнадцятого розділу, із першого віршу і нижче, це книга Царів, це історія Іллі, про якого говорять учні. І там є одна подія, коли Ілля говорить до Ахава. А це пройшло більше п'ятдесяти років. Царство вже поділене. Народ доскотився до такого, що він вже не знає Бога. Тому що Ахав разом з своїм батьком і своїми прабатьками, вони викупили там одну місцину, вони побудували Самарію, вони відбудували це місто, вони зробили там наподобу свята, яке святкував Ізраїль. Вони все зробили подібне, вони поставили священників різних, хто хотів, кого вибирали, це не були священницький рід. Це північне царство, поділене царство, вони відійшли від Господа. І ось Ахав, один із найбезбожних царів, каже Слово Боже, уводив в гріх Ізраїля, побудував різні капища для кадіння. І ось приходить Ілля. Ілля для, для Ахава був як, як колючка.
Коли ви читаєте історію про Ілью, то ось сімнадцятий розділ, я читаю перший, після ми повернемось. І сказав тішбянин Ілля, це сімнадцятий розділ, перший вірш, з гілеадських мешканців до Ахава: як живий Господь Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою цими роками, не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом. Ілля каже про те, що прийде голод у цей край. І він каже, і все це станеться тільки тоді, коли я скажу. Да? Я помолюсь, і Бог дасть. Ну, ми могли би сказати, ну трохи зарозуміло, ну, але так Господь говорить. Справді так відбувається, Господь відсилає Ілью в іншу місцевість, там голод. І ось з'являється Ілля перед Ахавом і перед народом, який до того часу шукав різних методів для того, щоб і народ годувати. І щоб говорити про те, що Бог це дає, народ дійшов до безбожництва. І ось Ілля приходить і говорить до Ахава, і говорить до народу, який зібрався. Це двадцять перший розділ вісімнадцятого вірша, вісімнадцятого розділу книги Царів, першої книги Царів, двадцять перший вірш. І ось підійшов Ілля до всього народу і сказав: чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним. Якщо Ваал, ідіть за ним. Та не відповів йому народ нічого. Народ не знав, що відповідати. Уявіть собі, вони не могли сказати ні, тільки Господу будемо поклонятися. Якщо ви пригадаєте історію Ісуса Навина, коли Навин говорить перед своєю старістю, він каже, ми будемо служити. А вони кажуть, і ми будемо служити Господу. Не тільки твій дім, але і ми будемо служити Господу. Вони знали тут, вони нічого не могли відповісти. Їм далекий Господь. Вони не знають цих заповідей, вони не знають закону, народ відійшов далеко від Господа. І він не міг сказати, він мій Бог. Він не міг сказати. І коли би Ілля запитав їх, подібно як спитав Ісус, хто я є для вас? Або хто є Бог для вас? Вони би не могли відповісти. Вони не знали. Вони не навчились цього. Друзі, нам потрібно цього навчати, щоб знати свого Бога, якому ви поклоняєтесь, якого ви сповідуєте. Вам потрібно навчатись цього. Вам потрібно приходити до Нього. Народ не відповів ні на жодне слово. Ми знаємо цю історію, коли Ілля, він бере докази для того, щоб народ повірив, щоб народ міг переконатися в точності, що це Господь.
І сталося, це тридцять шостий вірш. І сталося час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: Господи Боже Авраамів, Ісааків, Ізраїлів, сьогодні пізнай, що ти Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце зробив ти своїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що ти, Господь Бог, і ти обернеш їхнє серце назад. І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, каміння, і порох, і вилазив воду, що в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої і говорили: Господь, Він Бог. Господь, Він Бог. Це те, що народ пізнав. По чому? По чудесах. Ви знаєте цю історію, коли Ілля каже: наберіть води, наповніть, на... вилийте на цю жертву, дванадцять відер води. І Ілля каже: Господи, зроби це, щоб цей народ пізнав, щоб він навернувся до Тебе. Друзі, що потрібно нам сьогоднішній день, щоб я міг слідувати за ним? Що потрібно для мене чи для кожного з нас, щоб ми могли сказати подібно, як каже Петро, ти Господь, ти Бог. Що нам сьогоднішній день потрібно для цього? Можливо, ви не один раз переконувались в цьому. Неодноразово ви бачили Божу руку. Неодноразово ви кликали до нього із трудних обставин свого життя або безвихідної ситуації, і Бог приходив. Скільки разів повертались назад? Скільки разів просто забували? Як подібно каже Господь до цього народу, я знаю, я знаю. Як і каже Павло, і Бог каже, я знаю, не стане мене, ви просто відпадете. І скільки народ цей повертався, віддалявся від Господа. Що потрібно сьогодні мені і кожному з нас, щоб знати Бога живого? Скільки разів потрібно переконуватись в тому, що Він істинний Бог, і повертатись знову назад? Що потрібно? Господь говорить учням, за кого ви мене маєте? Хто я є для вас? Петро каже, ти син Бога живого. Але він, як і ми, люди. І одного разу там в преторії перед служницею він скаже, я не знаю цього чоловіка. Друзі, нам потрібне переконання, і нам потрібно в цьому вкріплятись і зростати.
Навіть, навіть у добре посіяний ґрунт, стовідсоткове зерно, яке проросте, не факт, що там не будуть бур'янів. Якщо ви будете не доглядати за ним, бур'яни появляться, і вони заглушать навіть і добрий ґрунт, і добре, добре зерно. Все поглушить, якщо ви не будете доглядати його. Якщо ви не будете доглядати за серцем своїм, в ньому поселяться бур'яни, навіть якщо ви матимете добрий початок. Ніхто вам не скаже, що кінець буде таким самим. Якщо ви не будете доглядати цього серця, в ньому поселяться багато того, що заглушить те добре на початку. Бігли ви добре, каже Господь. Хто вам заборонив? Хто ставив перешкоди, або що стало перешкодою, що ви зупинились в цьому бігу? Облишили його, сповільнились в ньому, що стало причиною? Коли сьогодні Господь запитує нас з вами, хто я є для тебе? Хто я є для тебе? Що ми можемо відповісти просто той, до якого я приходжу вечором чи ранком, в якому нуждаюсь лише тільки тоді, коли в мене труднощі і безвихідна ситуація, а коли в мене все гаразд, я просто його забуваю. Я просто ним користуюсь, тому що він сьогодні мені потрібен. Завтра ні. Хто я для тебе? І я хотів би, щоб набатом ці слова відбивались в моєму серці і в серці кожного з нас, і, зокрема, хто я є для тебе? І якщо Господь, що я готовий робити для Нього? Що я готовий робити ради Нього? Для Його імені? На що я готовий? Хай Господь благословить кожного з нас пам'ятати про це. Бути вірним Йому. Коли ви чуєте про Нього, приходіть. Прийдіть і спробуйте, який добрий Господь. Переконайтеся в ньому. Якщо ви вже не один раз переконувались, але повертались назад, прийдіть ще сьогодні, коли чуєте Його голос. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь.
Амінь.